Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас FV 4005 і карта Перлинне місто. І в команді противника маємо 4 важких танки, одну СТ, одну ПТСАУ і один легкий танк. Наш герой зараз їде на напрямок важких танків. До речі, дуже якась така незвична позиція для ПТСАУ, але зараз все подивимось. Начебто сюди їде Єсотий, який тут просто чомусь заважає нашому герою. Не можна так грати, як Алекс грає на Єсотому. І підсвічує вже Єсотий Йоха. Йоху дає кріт БК. І другий постріл, друзі, підрив БК, боєкомплекта. Просто за першу хвилину винесли один важкий танк. Це просто, просто лють. З другого пострілу стає зараз на кидешку і переходить грати Хевіка. Переїжджає в напрямку Хевіка, але бачить, що тут 9001П стоїть і начебто чекає нашого героя і робить невлучний постріл, але попадає в Єсотого. І наш герой кадешить барабан і дає на галді. До речі, дивіться, друзі, він постійно перемикає, хоче ще дати звичайним снарядом для того, щоб було трошки більше шкоди. Віддає знову-таки повний барабан. І що тут робити? Є тут поряд три танки, одна ПТСАУ, два важких. Треба міняти позицію, хоча б для того, щоб закидешити повний барабан. Від'їжджає трошки на напрямок СТ, тому що якось команда скучкувалась з тієї сторони, і тут є Т-100ЛТ, у якого дає навіть майже без зведення, тут ще є 50М, і залишається один снаряд в барабані, і треба щось робити, друзі. Я б вже, мабуть, пішов на КД, але наш товариш дає постріл і не пробиття, він просто рикошетить. Кадешить, знов-таки кадешить свій барабан, тим часом в команді противника мінус 3 фраги, в команді союзника мінус 2. І наш герой обережненько виїжджає, підсвічує Хевіка, ну і хотів швидко дати Хевіку по гуслям, але попав в будиночок. І от такі постріли, друзі, от зараз, якщо Хевік в інвізі, їх треба робити. Чому? Тому що якщо Хеві не встигає від'їхати, то, скоріш за все, що один або другий постріл 100% зайдуть в Хевіка.
Тим більше, що якщо ви граєте на такому барабані, то вам немає сенсу, в принципі, від тих двох пострілів. Вам треба буде все одно перекидешувати барабан. Їх простіше роздати, типа навмання, скажімо так. І знов тут цей хевік, і все ж таки в хевіка пройшов один постріл і встигає дати по нашому герою. Наш герой забирає хевіка в ангар. 268 залишається один, і наш герой ставить на каточок і сам тікає для того, щоб закидешити свій барабан. А 268 упарується, їде просто за нашим героєм, йому просто треба ФВшку забрати і все. Тому що він обідився. Він обідився, хоче ФВшку забрати. Ну, я б тут почекав би, поки розрядиться 268, але там вже заїжджає Маус, хочеться так дати шкоди. І дає останній постріл, і сам відправляється в ангар. Але, друзі, це перемога. Це перемога, і в такому бою наш герой робить 7227 шкоди, 2 фраги. Це медалька майстра, звісно, друзі. Медалька майстра, і за такий бій він отримує 151 тисячу срібла. В команді противника 268, 42%. Т-57 Heavy 52%, 9001P 52%, Т-100ЛТ 52%, Е50М 49%, Кранван 48% і Йох, той, що був самий перший, 46%. Стосовно команди союзників, тут інша ситуація. 44% є сотий, це і не дивно, дивлячись на те, як він зіграв цей бій. 46-94 Прожетто, Шерідан 51-29, Йох 54-49, Маус 51-46, Прога 59-94 і в нашого героя статистика 59-13 на 13 288 боїв і середня шкода, друзі, 1900. Максимальна шкода взагалі по аккаунту 7227. Це дуже добре. Друзі, у мене наразі все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.